Вітаю в ефірі «Відкритий діалог». Мене звати Марина Лук'яненко. Мій співрозмовник сьогодні – лідер партії вільних демократів Сергій Одарич. Вітаю вас, Сергію Олеговичу.
Добрий вечір.
Сьогодні на сесії обласної ради депутати обрали нову голову ради. Нею стала депутатка від партії «Батьківщина» Валентина Коваленко. За нею у таємному режимі проголосувало 65 народних обранців, за Любов Майбороду натомість усього 10. Сергій Олегович, як ви вважаєте, чому саме так розподілилися голоси?
Я думаю, що це цілком природньо. Валентина Коваленко розглядається як така компромісна фігура, як людина, яка не має жодного досвіду в управлінських процесах. От, і тому я думаю, що партія регіонів погодилась на таку кандидатуру, розуміючи, що якби це не буде нести якоїсь загрози, що це такий от, ну, номінальний тимчасовий голова обласної ради. Натомість Любов Майборода, незважаючи на те, що вона аналогічно не має там досвіду управлінської діяльності, принаймні там великого якогось, вона сприймається як такий активний борець з партією регіонів, людина, яка там на барикади виходить і тому подібне. Тому, безумовно, регіонали розглядали її як конкуренцію, скажімо так, як якісь ризики, і тому, безумовно, підтримали кандидатуру від «Батьківщини». Це абсолютно таке, ну, прогнозоване голосування.
Дякую за відповідь. Наші кореспонденти відслідковуватимуть ситуацію у обласній раді. А поки що переходимо до міської. Наскільки мені відомо, сьогодні відбулося засідання фракції вільних демократів. Що саме там вирішували і чи вдалося сформувати конкретне бачення формування нової коаліції у міській раді?
Безумовно, ми вчора його оприлюднювали і сьогодні деякі уточнення внесли. По-перше, ми вважаємо, що будь-які такі речі щодо там кадрових призначень, секретаря, членів виконавчого комітету, вони мають відбуватися публічно, винятково публічно, і мають відбуватися на підставі, ну, документу про створення коаліції, про формування більшості з окресленими завданнями. Тобто, які завдання ставляться перед там новим секретарем, перед новим виконавчим комітетом і таке інше. Тому що в залежності від цих завдань далі, ну, відповідно, треба і людей підбирати.
І ну, тобто сьогодні завдання у нас не такі, як традиційно, коли проходять звичайні, там, планомірні, в мирних умовах вибори, ну, зрозуміло, які завдання тоді стоять перед міською радою і все. Сьогодні ми маємо унікальну ситуацію, тобто сьогодні, я вважаю, не можна розглядати цю міську раду як, ну, легітимний орган. Ця міська рада стільки разів порушувала закон, <coughs> особливо за останні місяці, що якби ця міська рада незаконно на забаганку Тулуба звільнила міського голову. Ця міська рада за 3 місяці протистояння жодного разу не змогла зібратися із 5 разів, коли, скажімо, депутати ініціювали, в тому числі вільні демократи, ініціювали позачергове зібрання для того, щоб засудити силу, застосування сили проти мирних мітингувальників, коли вимагали скасувати рішення про заборону мирних зібрань у місті Черкаси. Воно у нас 3 місяці діяло. І за ініціативи Білоусова, секретаря міської ради. Ця міська рада ні разу не змогла зібратися. Вона ні разу нічого не зробила, палець об палець не вдарила для того, щоб захистити жителів міста Черкаси, захистити права свободи громадян. Не просто повне ігнорування, все, міської ради ми втратили, вона за ці 3 місяці зібралася 2 рази, один раз поділити землю, другий раз поділити гроші. Все. Тому, якби, сьогодні ми вважаємо, що ця міська рада повинна піти в минуле і якомога швидше, 25 травня разом з президентськими виборами мають відбутися перевибори міської ради. Відповідно, тоді ми повинні і визначати, які завдання перед оцим тимчасовим виконкомом, тимчасовим секретарем міської ради, які мають стояти завдання. Тому що сьогодні є різні сили, є одні сили, які там вимагають проводити транспортну реформу, другі сили вимагають там ще якісь там ініціативи запускати і таке інше. В моєму розумінні, сьогодні розраховувати, що ця міська рада здатна які-небудь реформи проводити, це, ну, абсурд. Вона не здатна. Вона на сьогоднішній день повністю корумпована. Там більшість депутатів сидять на відкатах, на хабарях, на крадіжках, так би мовити, бюджетних грошах, на отриманні хабарів за голосування за земельні ділянки і таке інше. Про це сьогодні знає все місто, не говорить тільки ледачий, але я думаю, що в найближчі там кілька днів ми сьогодні знаємо, і низка депутатів буде заарештована, тому що на сьогоднішній день в правоохоронних органах зібрано докази, документальна база, за моїми даними, на 11 депутатів міської ради, так званої більшості, які знімали міського голову і після цього почали діліжі, дерибани і так далі, і так далі. Всі ці докази є. 2 депутата сьогодні оголошена підозра, прийняті санкції, так би мовити, у вигляді там домашнього арешту, особистих зобов'язань.
А нарешту просто ці процеси і хід справ зупинив губернатор Тулуб і прокурор області також по там кількох депутатах зупинив, не дав розвивати далі кримінальні справи. Сьогодні зрозуміло, що нове керівництво міліції, нове керівництво прокуратури. Я думаю, що сьогодні-завтра ми отримаємо нового прокурора області. Безумовно, воно ці справи переведе в етап реалізації, і ці 10-11 депутатів теж опиняться під арештом. Тому думати в цих умовах депутати про якісь реформи, про якісь системні зміни, вони просто абсолютно неспроможні. Тому ми повинні поставити завдання перед секретарем, перед, в першу чергу, більшістю, яка зараз мала би сформуватися, і чітко визнати, що завдання сьогодні на ці 3 місяці просто втримати ситуацію від колапсу. Ще раз переглянути бюджет, ще раз переглянути штатні розписи і зробити все для того, щоб за ці 3 місяці не відбувалося затримок з виплатою заробітних плат, не було перебоїв з енергопостачанням міста, не було перебоїв із роботою громадського транспорту. Все, ні на які системні зміни сьогодні не можна розраховувати, бо вони не будуть проведені цією недієздатною радою. Це тільки може зруйнувати ті залишки стабільності, які сьогодні ще в місті десь місцями полишалися. Тому, як би мовити, це завдання номер один – визначити для чого. Безумовно, ми вважаємо, що не можуть брати участь в цій коаліції Партія регіонів. Вони вже там розпустились, утворили нову групу «Наше рідне місто Донецьк». От. Ми вважаємо, що ні за яких обставин вони не можуть бути допущені до формування цієї більшості, і ми вважаємо, що в найближчі дні мають бути, принаймні там за кілька днів після призначення нового секретаря, і це одне із завдань, я вважаю, має ця коаліція визначити секретарю, що всі представники партії регіонів, всі представники комуністичної партії, яких пан Білоусов працевлаштував в виконкомі, в керівництві комунальних підприємств, вони всі повинні бути негайно звільнені з займаних посад. Лише в таких умовах ми зможемо ці 3 місяці до наступних виборів якимось чином відпрацювати і припинити це казнокрадство, яке 10 місяців процвітає в Черкасах.
Наскільки мені відомо, то таких депутатів-регіоналів 7, які працюють у міськвиконкомі, у мерії, комунальних підприємствах. Як ви плануєте вимагати звільняти цих людей? Тобто це буде вимога до нового секретаря і на цьому все?
Безумовно, безумовно. Це має бути рішення міської ради.
Угу. І окрім того, що хочу зацитувати частинку заяви вашої, на Фейсбуці ви оприлюднили щодо прийняття до фракції окремих депутатів міськради, які залишили фракцію після червня 2013-го, але висловили бажання повернутися, відмовити їм у задоволенні цих заяв. Скільки зараз у фракції людей?
У фракції вільних демократів 9 депутатів. Ми дійсно маємо, якщо ви пам'ятаєте, то після виборів фракції вільних демократів було 15 депутатів. <clears throat> Лише один у нас виявився зрадник, це Олег Стадник, який перебіг під крило Тулуба і проголосував за імпічмент міського голови. Тому лишалося 14. І впродовж там останніх 10 місяців під тиском різних обставин, кримінальні справи, погрози, наїзди податкових і так далі, умовляння, пропонування там грошей і так далі, і так далі. І ще 5 депутатів залишили ряди фракції вільних демократів. Від частини з них, от за останні дні ми отримали звернення, усні, деякі навіть письмові, з проханням повернутися в фракцію вільних демократів, оскільки вже тиску немає, вже всі шукають, де ж той губернатор, який ці всі команди давав, куди він подівся, наш герой України Тулуб. Для нас це було непросте рішення, от, але рішення фракції було не повертати, не приймати нікого, враховуючи те, що всім було складно, тиск шалений чинився на всіх абсолютно членів фракції, але є люди, які вистояли і якби пройшли перевірку, і ми не можемо собі дозволити, так би мовити, пробачати такі речі, коли зрада в найтяжчу мить відбувалася. От, така позиція фракції. От, я особисто, скажімо, не тримаю образи ні на кого. Я вважаю, що взагалі я якби зобов'язаний на все життя тим людям із нашої фракції, в тому числі з не нашої фракції, які знайшли в собі мужність, які знайшли внутрішні сили протистояти тиску кримінального авторитета Тулуба, от, і не голосували за імпічмент міського голови. Але при цьому, безумовно, якщо ми сьогодні заходимо в нові вибори, формування нової міської ради, в вибори міського голови, то, безумовно, треба йти з тими людьми, яким ти повністю довіряєш і в підтримці яких ти абсолютно переконаний, немає жодних сумнівів. Тому от мої колеги, депутати фракції вільних демократів, виходячи з цих аргументів, та ми їх любимо, ми їх поважаємо, ми їх шануємо, але якби довіри в плані, що завтра не відбудеться те саме, немає. Тому ось таке рішення прийняли і відмовили в розгляді тих звернень і заяв депутатів, які хотіли повернутися.
Дякую, відповідь зрозуміла. Хочу нагадати, що в ефірі телеканалу ВІККА триває відкритий діалог. На часі тема перезавантаження влади у Черкасах. Гість нашої студії, лідер партії вільних демократів, це Сергій Одарич. Сергію Олеговичу, сьогодні у мерії відбувалося засідання Народної ради. Ви відстежували онлайн чи побували, власне, там наживо?
Ви знаєте, я, так би мовити, як член Народної Ради мав би бути там, але знаючи, наскільки, так би мовити, моя присутність і взагалі навіть моя відсутність, моє прізвище викликає істерики в окремих діячів, там, зокрема там, Саші Радуцького. Ну, от, я розумів, що якщо я буду присутній, буду пропонувати якісь речі, то, безумовно, це призведе до просто якихось скандалів, тому я не брав сьогодні участі, але, незважаючи на це, там низка людей бризкала слиною і згадували моє прізвище, хоча якби я не розумію сьогодні, що немає інших проблем. Сьогодні є проблема зарплат, вже пішли затримки з виплатами. Сьогодні є проблема з роботою комунальних служб. Деякі працюють на межі, так би мовити, зупинення. Сьогодні заборгованості мільйонів сягають, мільйонів гривень. Сьогодні більшість комунальних підприємств за останні там півроку стали збитковими і просто на грані банкрутства сьогодні опинилися. Ну, тому, якби говорити про це, дайте спокій Одаричу, мені є чим займатися, от, і таке інше. Але от тінь, так би мовити, заважала їм працювати. Мені приємно, що пропозиції вільних демократів були практично повністю прийняті сьогодні Народною Радою. Олег Ліходькін, лідер фракції вільних демократів, запропонував принципи формування більшості, принципи визначення кандидатур на секретаря міської ради, на тимчасового, на тимчасовий виконавчий комітет, і вони практично там одноголосно були схвалені членами Народної Ради, всіма представниками політичних партій, представлених в міській раді, і громадськості, представників Майдану. Тому якби радує, що все-таки цей конструктивний підхід переміг і, скажімо, була висунута одна єдина кандидатура на посаду секретаря. Це кандидатура від «Батьківщини» пана Добровольського. І, по суті, якби сформульовані вимоги до майбутнього секретаря і взяти курс на те, що скликати сесію, призначати секретаря, а далі йому доручати за погодженням і публічним обговоренням, обов'язково публічним обговоренням з громадськістю і з депутатським корпусом, внесення пропозицій щодо складу виконавчого комітету.
Судячи, знову ж таки, з постів у соціальній мережі Facebook, подивувала, ну, в такому сенсі, от вас заява Дісканта, так?
Ну, да, я, чесно кажучи, був в шоці, коли на Народній Раді Роман Діскант виступив з фразою дослівною такою, що от ми «Батьківщина», ми сьогодні взяли владу в Україні, от, і ми висуваємо секретаря, і регіонали його підтримують, а хто з вас не захоче голосувати, тих винесемо.
Що саме?
От, тобто, ну, такий дивний підхід. Я думаю, що це так, ну, м'яко кажучи, некоректно, тим паче, що сьогодні я вважаю, що є неправильним намагатися десь там згадувати якісь там старі образи, чи навпаки створювати додаткові конфлікти. Сьогодні Батьківщина, яка призначила президента України, яка сьогодні призначила голову обласної ради, яка хоче там завтра, післязавтра призначити виконуючого обов'язки мера в місті Черкаси. Сьогодні треба дуже-дуже, дуже багато зусиль докладати, 24 години на добу працювати для того, щоб просто втримати ситуацію. Просто втримати господарство, нормальну життєдіяльність і таке інше. В цій ситуації створювати ворогів, я думаю, що це неправильно. Я думаю, що Роман мав би на наступному зібранні просто вибачитися за таку некоректну поведінку, некоректне ставлення до своїх партнерів.
Дякую за відповідь. Сергію Олеговичу, сьогодні ви запропонували разом із виборами президента обирати делегатів Конституційної асамблеї. Для чого, на вашу думку, потрібен цей крок?
Розумієте, є така тенденція, є така хвороба, і вона притаманна не лише Україні, вона притаманна всім без винятку державам і всім без винятку політикам, незалежно від того, це демократичні держави чи якісь авторитарні держави. Кожен політик, він намагається встановлювати правила гри, правила життя, виходячи із, так би мовити, своєї позиції, із, ну, своїх прагнень політичних на завтрашній день. Тому дуже часто приходять люди в парламент і приймають закони, які вигідні для них. Для них особисто з точки зору кар'єри, чи для їхнього бізнесу, чи і так далі.
Ну і так далі.
Тому якби демократичні держави завжди напрацьовують засоби захисту, щоб законодавство, яке, ну, може впливати на життя тих, хто сьогодні його затверджує, це законодавство, щоб зменшити впливи законодавців на прийняття законів. Зокрема, якщо, наприклад, приймаються якісь закони, які стосуються роботи парламенту, там Конгресу США, наприклад. От у них є такий закон, по-моєму, навіть в Конституції це закладено. Що будь-який закон, який хоч в мінімальній мірі стосується там конгресменів чи сенаторів, він може прийматися Конгресом чи Сенатом, але він набуває чинності тільки після перевиборів, тобто коли вже каденція тих, хто приймав зміни, закінчиться. Тобто людині нема сенсу щось міняти, коли на неї це діяти не буде. Тобто тоді вона може думати з точки зору інтересів держави, а не з точки зору інтересів самого себе.
Сьогодні є потреба змінити Конституцію. Це добре, що ми повернулись до редакції 2004 року. Це значно краще, ніж ті повноваження та Конституція, яку мав Янукович за рішенням Конституційного суду. Але ця Конституція теж недосконала. Ми з нею прожили 4 роки, 5 років, так? З президентом Ющенком, прем'єром Януковичем, Єхануровим, Януковичем і Тимошенко.
Так, рокіровок було чимало.
Да, рокіровок було чимало. І ми побачили недосконалість великої частини норм. Більше того, в цій Конституції немає навіть того, на що ми зараз наткнулися за останні 3 місяці. Там не закріплено право людей на повстання.
Сергій Левич, прошу завершувати думку, тому що час збігає.
Так. Тому необхідно змінити цю Конституцію. Але якщо ця Верховна Рада, яка зараз є, почне її міняти, вона її почне міняти під себе. Тому існує механізм скликання одноразового виборами людей, так само, як ми обираємо парламент, обираємо Конституційну асамблею, делегатів асамблеї з одним єдиним завданням. За 6 місяців розробити зміни до Конституції, їх проголосувати, ввести в дію і після цього розпуститися. Тобто, більше того, обмеження. Члени Конституційної асамблеї не можуть наступні 10 років ні бути на державній службі, ні висувати свої кандидатури до якихось виборних органів і таке інше. Ну, щоб зняти оцей особистісний ефект. Тому я запропонував, і я думаю, що цілком можливо, що Україна цим шляхом і піде.
Дякую, дякую за відповідь, дякую за розмову. На цьому у мене все. Побачимося цього тижня. Нехай щастить.
На все добре.